Друзі, розпочинається в нас один з най... Удодік. Не Розстріл! один нуль! Подивіться, який розіграш хороший. Когут. Традиційне вітання від нього. Буцик простріл. Коваль розбігається, пробиває! Який м'яч зараз Коваль забиває! От. Менше було оцих похибок, менше браку. Падає Чабан. Звалює його зараз Буцик. І ще один стандарт. Звичайно, що зараз підійде Коваль з Струком обігрується. Струк. Сікач пробиває Мірзаєв. Думаю, це одна з останніх атак, адже час так невпинно проходить. Крамов. Крамов по флангу. Простріл! Не забиває добивання! Не забиває Кузницький. Курський. Тікає, відпасовує на Удодіка два один. Удодік, класно. Курський відпасував, Удодік в дотик. Кут два один. два один патруль виходить вперед. Ось так, поліцейські бачимо. Втрата. Конюховський. Поліцейські теж не так сильні кули, чи найсильніші, які не надто вдалий цей поєдинок проводять. Ну, але є час все змінити. Ко пробивай Когут! Дубль від Когута! В ближню. Все зробив блискуче зараз. Зразу розміна зараз. Ну.
Атакувати. Обидві команди за брак, там, але за відданість, емоційність, боротьбу. Звичайно, дорікнути аж ніяк не вийде. Небезпечно. Храмов, Юрків. Храмов. Пробиває! О! Це помилка Медведя. Храмов забиває. Тут Медвідь, звичайно, не встежив. І от, от так, от так буває. Тобто десь патрульний. Струк знову. Струк пробиває. Мірза Коваль. Сікач. Чабан. Простріл! Добивання! О! Останні секунди. Я думаю, друзі, це справедливий, справедливе завершення цього матчу. три три. Закономірний результат. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Любіть футзал. Почуємось.